Дякую. Вітаю, брати! Христос воскрес! Дуже радий бути частиною такої прекрасної спільноти служителів в нашому союзі. Радий те, що вже третій день Бог говорить моєму серцю. Надихаюся післанням апостола Петра. І ми говорили, здається, вже майже всі сфери, які розкриває апостол Петро. Ми говорили про дружин наших, про наші сім'ї. Ми говорили про наших ворогів і наше ставлення до них. Ми говорили про владу і співпрацю з владою. Ми ще не говорили про пастирів, а конференція у нас пасторська. Зараз ми поговоримо про нас з вами, про пастирів і вірність покликанню пастора в часи страждань. Я запрошую відкрити перше послання Петра, те, яке ми не закриваємо вже третій день, розгорнути наступний розділ, п'ятий, і розпочнемо читати ми з першого віршу по четвертий. Тож благаю між вами пресвітерів, співпресвітер та свідок Христових страждань, співучасник слави, що повинна з'явитись. Пасіть стадо Боже, що у вас, наглядайте не з примусу, але добровільно, по-божому, не для брудної наживи, а ревно, не пануючи над спадком Божим, але будьте для стада за взір. А коли архипастир з'явиться, то одержите ви нев'янучого вінка слави. Отож, апостол Петро, пишучи своє таке широке послання до значно широкої категорії людей, звертається зараз саме до пресвітерів. І розпочинаючи роздуми, хочу звернути нашу спільну увагу на самий початок першого віршу, друге слово. Тож, благаю. Це не просто дружня рекомендація, це не просто порада. Благання має особливий такий наголос, особливий відтінок. Іван Огієнко, який переклад я використовую, переклав грецьке слово «благаю». Але це слово можна було перекласти ще іншими способами: наполегливо просити, не просто просити, вмовляти. Це не є просто рекомендація або дружнє побажання. Закликати, переконувати. Апостол Павло, коли писав своє послання до коринтян, А ми знаємо контекст цієї церкви. І взиваючи до частини цієї церкви, він використовує точнісінько той самий термін. Оце, як ми посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Брати, чи є щось терміновіше? Чи є щось важливіше для невіруючої людини в цьому світі, ніж примиритися з Богом? Ні. Це саме термінове, саме важливе, що в принципі є в житті кожної людини, у відрізок життя знайти мир з Богом. І от апостол Павло, закликаючи частину церкви у Коринті мати цей мир з Богом, він застосовує це слово «благаю». Дуже переконливе. І це не просто, як я казав, рекомендація або дружня порада, це безапеляційний заклик, це повеління. І тому, повертаючись до нашого послання, Петро каже «благаю». І ми маємо це сприймати сьогодні по терміновості, по важливості виконання точно так само, як би це невіруючій людині терміново примиритися з Богом. Петро ніби акцентує, що те, що він скаже нижче, воно має надважливу вагу в пастирстві, надважливу цінність, і це не можна прослухати, пропустити мимо. Так що ж такого скаже Петро у своєму благанні до пресвітерів? Давайте подивимось. Я ще раз запрошую прочитати цей текст, але хотів би прочитати його, опустивши свідомо те, що я виділив червоним кольором. Тож благаю між вами пресвітерів, пасіть стадо Боже, що у вас, наглядайте не з примусу, але добровільно, по-божому. І далі ми вже дочитувати не будемо. Брати, чи міняється суть? Якщо так дивитися поверхнево, ніби нічого не змінюється. Петро каже, благаю пресвітерів, і відразу, пасіть стадо. Але цікава вставка. Благаю між вами пресвітерів, і далі така ніби штучна вставка виглядає. Співпресвітер, свідок Христових страждань, співучасник слави, що повинна з'явитись. Але насправді це надто важливий текст. І основний текст своєї проповіді я хотів би заакцентувати саме на цій частині. Що робить зараз Петро? Перш ніж перейти до суті справи, Петро зосереджується на цінностях, без яких ми справу робити в принципі не можемо, бо вона втратить всякий зміст. Перш ніж говорити, як робити, як пасти, Петро звертає увагу на базові ціннісні моменти серця. Тому що Богові набагато важливіше, як, не що ти робиш, а як ти робиш. Не моя діяльність, а серце, з яким я щось роблю.
І перш ніж дати ось цю настанову, це благання, він дає ось цю серцевину пастирського служіння, що повинно рухати нашими всіма планами, нашим розпорядком, нашим баченням. І цінність цього фрагменту полягає в тому, що Петро відкриває тут своє серце власне. Він говорить тут, чим пастирство являється для нього. І, брати, це ще один урок для нас. Нам часто хочеться вчити когось раніше, ніж ця істина, вона преобразила моє власне серце. Але Петро, він не говорить пастирям нічого того, що він не пережив на власному житті. І від цього залежить сила впливу і сила проповіді. І перш ніж ось це благання, як пасти передати пастирям, він розповідає, ділиться, як пастирство в його житті працює, на яких базових цінностях засновано його особисте пастирство. Хочу прочитати одну історію. Це такий відступ, але він допоможе нам зрозуміти істини, які я буду говорити далі. Я ніколи не цікавився альпінізмом в тому сенсі, щоб займатися ним. Але якось мене пробило просто читати про альпінізм, дивився багато документальних фільмів і про трагедії в альпінізмі, і про успіхи. Цікава досить тема. Одного разу, перечитуючи чергову таку статтю, матеріал, я натрапив на такий фрагмент і хочу прочитати, поділитися з вами. У гірських туристів, альпіністів і скалолазів є правило трьох точок опори. Сенс його дуже простий. При переміщенні небезпечним схилом у тебе в будь-який момент часу має бути три точки опори. Ноги та ноги та дві руки, або рука та дві ноги, або якась інша комбінація. Правило це написано кров'ю тих, хто його не дотримувався. У горах, як правило, у горах, як відомо, ненадійні ні камінь, ні лід, ні скелі. Якщо ти спирався всього на дві точки, і одна з них підвела тебе, сім до одного, що на єдиній опорі, яка залишилась, тобі не втриматися, а до землі іноді летіти десятки метрів, а іноді і сотні. І це правило, воно працює абсолютно скрізь. Скрізь повинен бути опора, фундамент, основа, скелет. Навіть літак, який ніби не має основи, бо він не на землі, він має каркас. І якщо немає каркасу, фюзеляж, він розлітається ще до, до злету в небо. І це є природнє правило. В нашому тілі є скелет. В нашому пастирстві це складна річ. Це навіть не пілотувати літак, це навіть не будувати будинок. Пастирство – це надскладна річ. Мають бути скелет, незмінні основи, незмінні ці точки. І от апостол Павло, він перш ніж перейти до суті справи, тому що справи змінюються. Змінюється час, змінюються обставини, наші справи змінюються, плани змінюються. Але він тут говорить про константи незмінні, які незалежно від обставин, від часу, чи легко нам жити, чи ми живемо в період війни, Вони не мають бути змінними. І погодьтеся, він тут апелює зараз не до свого апостольства, він не вживає тут термін «я апостол», він не вживає тут термін «я один із тих, хто був на горі Преображення», до речі, тільки трьох було. Він не говорить, що я один із тих, єдиний, кому Христос сказав «ти скеля, і на скелі оцій побудує церкву». Абсолютно нічого зараз Петро не каже. Тому що наша діяльність, вона не може бути покладена в основу нашого служіння. Діяльність змінюється, але є речі, які мають бути незмінними. І от перш ніж говорити про діяльність, про те, як пасти, Петро відкриває своє серце і говорить про своїх власних життєвих, духовних три точки опори, які дають сили йому як пресвітеру залишатися у покликанні, не дивлячись на страждання, бо ми знаємо, що контекст послання Петра – це період гонінь і страждань. Отож, три непохитні речі. Якщо це стане нашою цінністю, якщо це стане нашими трьома точками опори, брати, це те, що допоможе нам. Це те, що вже допомагає нам, бо я впевнений, це вже працює в житті багатьох із нас в період війни. Втриматися. Це те, що допоможе нам не вигоріти, про що вчора говорили. Отож, перша річ – це, я буду говорити про три усвідомлення, які і є цими трьома базовими речами. Петро каже, тож благаю між вами пресвітерів, хто я для вас? Не апостол, не учень, не один із дванадцятьох, не скеля. Він каже, благаю між вами пресвітерів, співпресвітер. І перше, що давало таку основу, непохитну основу для Петра, втриматися аж до розп'яття, якщо він був розіп'ятий на хресті, це усвідомлення того, що він не один, а частина тіла Христа, частина спільноти, частина братерства. І для Петра це було в житті справжньою опорою і усвідомленням. В цьому уривочку команда Христа, це братерство, виглядає набагато ширше, ніж ми можемо навіть собі уявити. Тому що є пресвітер, є пресвітер, і нас тут є багато пресвітерів, і один одному ми співпресвітери. Але є архіпастир, про кого згадується у четвертому вірші, Христос. І усвідомлення того, що Він є теж частиною нашої, ну, даруйте, команди, частиною нашого братерства. Він брат наш, архіпастир. Це та точка, яка завжди витримає.
Коли ми завжди апелюємо до того, що Христос на нашому боці, Він це знає, все бачить і контролює. Він не просто наш Спаситель, а Він в нашому побуті, в нашому пастирстві, в наших труднощах. Він допомагає нам нести наш хрест. Він падає з нами, коли ми падаємо, і Він встає з нами, коли ми встаємо. Це потужно. Але знаєте, що можна спостерігати? Кожен пастор на своєму рівні має стосунки з архіпастирем. І нам, здається, легко з ним будувати стосунки. Але важко інколи будувати співпастирські стосунки. А війна показала, що вони необхідні. Тому що якщо до війни нам було модно і притаманно говорити про автономію, про самодостатність церкви, то коли прийшла війна, ми зрозуміли, немає самодостатніх церков. Немає церков самодостатніх. Тому що коли твою церкву руйнує бомба, про яку самодостатність можна говорити, ти автоматично стаєш залежним від інших церков, у які ти приїжджаєш і які відкриваються. І тому ось це усвідомлення важливості братерства – це те, що рухало апостолом Петром. Чому важливо бути в співбратерстві? Кілька тез. По-перше, це підтримка. Брати, ми всі потребуємо підтримки. Ми не є незношувані Божі універсальні комбайни, які все життя працюють на найвищих потужностях і з нами нічого не стається. Ми здатні помилятися, ми здатні падати, ми здатні виснажуватися, ми потребуємо підтримки. І в той самий момент, коли ти знесилений, завжди поряд є той, хто піднесений, підбадьорений, і він підставить плече. І це важливо. Це ще важливо з точки зору того, що ми всі схильні до гордості, і це невиліковно, так каже Біблія, і це про пасторів також. І це є профілактика гордості. Всіх у нас є сліпі зони. Слабкі місця, які ми не помічаємо, як правило, з якими ми не погоджуємося, коли нам роблять зауваження, але вони є. І важливо, коли є співпресвітер, який підкаже тобі. Є сучасні автомобілі, коли ти дивишся в дзеркало, не завжди цю сліпу зону видно, але є в сучасних автомобілях така червона лампочка, яка каже, що ти не бачиш проблему, але вона насправді є, будь уважний. І от запитання, чи є у всіх нас ось ці індикатори Божі, співпастирі, які вмикаються в момент оцієї червоною лампочкою, коли я в якійсь проблемі. В контексті сім'ї, звичайно, це буде дружина, якщо побудовані правильні стосунки в сім'ї. Але в нашому служінні повинно бути коло служителів, які завжди підкажуть. Будувати культуру говорити. Інколи нам не кажуть, бо ми сформували такий підхід до себе, що люди бояться казати. Це береже від бажання узурпувати, приватизувати владу, приватизувати церкву. І ми знаємо Діотрефа, який, в принципі, так жив. І він не впускав нікого, він окреслив певні кордони, і він сказав, я тут головний, це моя приватність, це моя церква, це мій вплив, це мої люди. І навіть апостоли, авторитетні люди хотіли війти, хотіли допомогти. Він не пускав. І саме братерство, воно береже від узурпації, від приватизації церкви і, звичайно, виховує підзвітність. Брати, я хочу сказати тезу, що довірливі стосунки завжди вимагають підзвітності. І знову ж таки, якщо говорити про сім'ю, то в контексті сім'ї чоловік завжди підзвітний дружині і навіть дітям. І діти підзвітні своїм батькам, тому що є довіра. І те ж саме в пастирстві. Якщо немає підзвітності, це означає, що немає довірливих стосунків. І от саме усвідомлення того, що ти є не один в полі воїн, а частина команди, дає тобі автоматично можливість мати тих, кому ти підзвітний, як пастор. Друга точка опори, яку в своєму житті апостол Петро використовував як базову основну, це усвідомлення того, що Христос теж страждав. І це те, що допомагає нам пройти страждання. Я розумію, що був той, хто пройшов і хто показав, що страждати і не вигоріти – це реально. Страждати і не зійти з дистанції – це реально. І більше того, страждати і навіть через страждання мати більший плід – це реально. Тож благаю між вами пресвітерів, співпресвітер, свідок Христових страждань. І це помилково думати, що Петро говорить про страждання Христа як свідок, як ретроспектива, тобто дивлячись на кілька років назад, як Христос помер. Ні, бо ми знаємо, що Петро був не зовсім добрим свідком Христових страждань. Він не дійшов до Голгофи. І навряд чи в цій ситуації він міг би цим похвалитися, що я був свідком страждань. Але Петро говорить, я свідок Христових страждань, і виглядає це швидше, ніби як в теперішньому часі, сьогодні, тому що він виконував своє служіння завжди через призму Христа страждаючого. Чому це важливо, брати? Тому що коли ти виконуєш своє служіння через призму Христа страждаючого, то ти ніколи не вигораєш, І ти розумієш, що в порівнянні, як страждав Христос, з усіма твоїми труднощами, стражданнями, ти ще не страждав. Про це пише апостол Післання до євреїв, автор Післання до євреїв. Тож подумайте про того, хто претерпів. І оце роздумування, усвідомлення Христа страждаючого в нашому служінні, яку це користь дає? Ви не знеможетесь і не впадете. І далі в четвертому вірші ви будете розуміти, споглядаючи Христа страждаючого, ви ще не страждали. Брати, якщо всі наші страждання, всі наші труднощі, які ми проходимо зараз, зібрати в одну і порівняти з тим, що пережив в житті Христос, написано, ви ще не змагались до крові. Ось чому нам важливо в наше служіння дивитися через призму Христа страждаючого. Не дві тисячі років тому, а зараз Христос страждаючий. Христос зараз заступається за нас. Його кров і Його рани, вони зараз, в ці хвилини, покривають гріхи людей. І наші гріхи, брати, тому що ми допускаємо і розуміємо, пастирі теж падають. І третя точка опори в житті Петра – це усвідомлення того, що він скоро прийде. Тож, благаю між вами пресвітерів, співпресвітер, свідок Христових страждань, співучасник слави, що повинна з'явитись. Звичайно, Петро бачив частинку цієї слави, бо він був на горі Преображення, але він говорить це в майбутньому часі. Він не має на увазі ту гору, де він був, бо ця слава ще повинна з'явитись. Він вкусив смак цієї слави, але він не відчув всю повноту і прекрасність цього. І він говорить про майбутнє, він прийде, бо він обіцяв. Петро жив в своєму пастирстві і очікуванням того, що Христос прийде. Причому прийде не через століття чи два, Христос прийде завтра. Цим пропитані всі послання новозавітні. Послання Петра, послання Іоанна і Павла. Рання церква жила так, що Христос прийде сьогодні. Вони в це вірили, і більшість з них розуміли, що вони застануть фізично в своєму тілі прихід Господній. І коли ми так віримо, брати, це те, що окриляє, це те, що не дає нам права зламатися на півдистанції. Брати, хочу запитати, ми сьогодні очікуємо Христа? А що ми більше очікуємо? Повернення Христа чи перемоги у війні? Я помітив, що сказали Христа ті, кому вже за сімдесят. сімдесят сім. Брати, очікування Христа.
В нашому календарі, умовному, духовному, це має бути завжди подія пріоритетна номер один. Тому що це те, що завжди дає сили служити і не зійти з дистанції. І тільки після того, коли апостол Петро закладає ось ці основи, непохитні ці три точки основи, він, заклавши основи, переходить до надбудови. Друзі, спочатку ідентичність наша, потім діяльність. Богові набагато важливіше, ким ти є, ніж що ти робиш. Спочатку серце, потім руки. І наступна частина – це тезово, без заглиблення, тому що вона більш досліджувана нами. Як пасти стадо Боже? Отож, Петро каже, пасти, розуміючи, що церква належить Богові. Він так і каже, пасіть стадо Боже. Інколи нам здається, стадо моє. Я почав, я організував, я заснував, створив структуру, залучаю ресурси, фінанси, я побудував дім молитви, я залучив інвесторів, я купив транспорт церковний. І це виглядає як моє. І є спокуса цьому піддатися. Ми завжди маємо служити в чіткому розумінні: пасіть стадо Боже, що у вас. Тобто воно по праву належить Богові, воно лише у нас Бог вірив користуватися. І чому це важливо розуміти, брати? Тому що ніхто із нас не помер за церкву. Пильнуйте себе та тієї отари, в якій Святий Дух поставив вас єпископами, щоб пасти церкву Божу, яку Він набув власною кров'ю. Хто із нас помер хоча б за одного члена церкви, хоча б за сім'ю чи за дружину свою, щоб спасти? Ні. Церква юридично, кров Христа про це свідчить, належить Богові. І ми завжди маємо пасти так, розуміючи, це не є наша власність. Далі каже, наглядайте не з примусу, добровільно, по-божому. А як це по-божому? А по-божому це і є добровільно. В нашому пастирстві по-божому це наслідувати Христа. Коли Він служив на землі, Він названий пастирем. І в нас, брати, є еталон наслідування. І коли ми не знаємо, як це по-божому, ми відкриваємо Євангеліє. Євангеліє від Іоанна. І ми бачимо, я пастир добрий. І головна особливість Христа в його пастирстві – це те, що Він прийшов добровільно. Це не був примусовий план спасіння, це його було добровільне рішення. І тому він каже, пасіть по-божому, а по-божому це добровільно.
Третя думка, він каже, пасти, не використовуючи у власних цілях. І він каже, не для брудної наживи. На жаль, для деяких пастирство стало засобом збагачення, незаконного, недоброго збагачення. Знаєте, є гаманець, в гаманці є, в моєму особисто, два відділи. Є така перегородка між ними. І знаєте, є небезпека, що ці відділи зруйновуються. І, і воно змішується. І ти вже не розумієш, де твоє, а де не твоє. А з часом і совість до цього може звикати. Не для брудної наживи. І якщо Петро про це говорить, значить це мало місце. І якщо ми про це говоримо, і Євангеліє актуально сьогодні, це може мати місце і в нашому служінні. Пастор не має бути відповідальний за матеріальні цінності і за фінанси в церкві. Далі він каже, пасти не пануючи. І ми сьогодні трішки говорили вже про діатрефство, коли церква стає приватністю пастора, не пануй. Це не є дух Христа. І він, одна із його головних характеристик пасторства, він каже, я пастир добрий. А добрість Христа, вона не пов'язана, не, не асоціюється з домінуванням, з пануванням. І закінчуючи, остання теза, пасти, будучи прикладом. Але будьте для стада за взір. Христос був взірцем. Навчіться від мене. І перш ніж сказати, як бути пастирем, Христос каже, на мене дивіться, бо перш ніж вчити, як пастирювати, я показав, хто є справжній пастир. Тому, брати, нехай Бог благословить кожного із нас. Розуміти, що спочатку серце, спочатку наша ідентичність, спочатку хто ми є в Христі і хто є Христос для нас, а потім руки і потім наша діяльність. І тоді в нас ніколи не буде питань, як пасти. З правильним серцем завжди є правильна робота. Нехай Бог нас в цьому благословить. Амінь.